Друзі, привіт! Настав час зачистити Critical Node. Let's go. Треба його застанити.
Here to serve you.
Cut through chaos. My blade is already sheathed. Okay. I swear on my blade. Yeah. Yeah.
Можна було не юзати ульту, звісно.
Let's make this quick.
О, не помер з першого асалту.
I'll do my best. Too slow. No use resisting.
Hit him where it hurts. I'll make it painless. Victory's mine! There's more to battle! The glory!
Відразу у неї ульта, дивно.
Huh? The final act begins now. Huh? Want some more?
Come on. Prepare to face judgment.
Wanna know what lurks in the dark? Come on, face me head on! Yeah!
Sure. Let's make this quick.
Так, next, е, перший ice, другий phys. Залишаємо.
My Weakling. Huh? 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 My blade is already sheathed.
Зараза. Це невже це цей чувак? По-моєму, да. Добре, що він на другому там, а не на...
Snacks are later. Victory, the only option.
А не на останньому.
It's over.
Давайте заспамимо його.
Watch out.
Ну, Міябі просто люта імба. Тим паче, коли М два у неї, то це жопа реально.
Let's make this quick.
Реально тут така шара після...
The final act begins now.
Після вежі. Де там після двадцять п'ятого, ну, немає жовтого світла. Маркерів тупо вообще немає.
Hit 'em where it hurts.
Атаки. Треба як в Dark Souls грати. А тут, типа, ну...
No escape.
Ще один... А, відразу два.
Your crime won't be forgiven!
Found your weakness.
Я думаю, що краще на цього стартувати. Він рейнджовий якийсь.
Now, you're the prey. Sorry. Hit him where it hurts. Let's make this quick.
Come on!
Зараза.
That reporting in. You asked for it! No use resisting!
Found your weakness. The final act begins now.
Найс. Next. Все-таки шістдесят п'ятий поки. А, така ж херня. Навіть не змінюємо, не свапаємо. Давайте дивитися.
It's no room for mercy. Huh?
Дай заряд, yes, baby.
Weakling.
Yeah, yeah. You should move.
Так. Окей, перемкнулися.
My blade strikes! My blade is already sheathed.
О, поїхали.
Shadowless blade. Three, two, one, go!
Time to end this.
Time to strike! An opening. Purging slash! Stay focused.
Тільки один.
Тут хто у нас? Спочатку мобчики.
Let's make this quick. Don't get hit. Want some more?
No use resisting!
Наотримували тро- трошечки. Добре, що щити, вся фігня.
The final act begins now. No escape.
You asked for it!
The brave fear nothing.
О, станчик.
Warning!
Навіть не довелось ультувати. А, Фізар.
Give up. Careful.
Встигнемо? Ні, не встигнемо. Думав встигнути до кінця стану ще раз асалт прокнути. Це останній? По-моєму, да. Знову, а, блін, капець. Resistance до фіза, тобто доведеться свапнути. От завжди така херня в кінці. Типа тут прикольно айсом, але тут не прикольно фізом, тому, тому доводиться чисто на нейтральних розкладах. Зараз, друзі, залью чайок вечірній. триста секунд. триста секунд — це п'ять хвилин, щоб, коротше, треба розуміти, як тільки у нас менше п'яти хвилин залишається, треба пере... перероблювати. Ну, сподіваюся, що ну, не повинно бути issues, як то кажуть.
No escape.
У нього що, немає дізордера, нічого немає?
Reporting in.
Вони вже такі бронелобі, коротше, із-за того, що сімдесятого левела.
Want some more? Found your weakness. Now, you're the prey. Heads up. Oops, sorry.
Ну, це такий тормоз трошки. А, ні, а що це за атака відразу?
Back up here. Your crime won't be forgiven.
Атака без маркеру.
Hit him where it hurts. No escape. Careful.
Станчик.
I bite.
Come on, face me head on!
You've had your chance.
Don't get sloppy. Here's a taste of the abyss.
I'll do my best.
Found your weakness.
Дамагу, по-моєму, не отримали. Може, один ейч пі забрався. У цій тімі завжди якось важко викупати. Може один ейч пі забратися, і ти не помітиш, бо тут щити постійно. І через щити якийсь один ейч пі може залетіти.
Weakling.
Дві фази, да?
My blade is already sheathed.
Time to hunt. Take this.
My turn now!
Purging slash! Weakling.
I'll fight your throat out.
Так, ну, я не знаю, мабуть, це даремно.
The cold is silent.
А може і не даремно.
Three, two, one, go!
Коротше, ульту о, Сукакі ми не будемо витрачати.
Time to end this.
We should act now. Again, my blade is already sheathed.
Here to assist.
Будемо. <laughs>
Don't blink!
I see it. Huh? Scatter! Weakling.
Так, перша фаза.
Victory, the only option!
Що, все? Як? Стоп. В чому прикол? One H P, короче, друга фаза. Я не викупив прикола. <laughs> Взагалі. А, так, все S. Claim all. Так, що таке, друзі? See you in the next one. Let's go.